Корво Аттано, особистий охоронець та коханець імператриці, повертається до свого дому в Данвул. Він мав знайти лікування від чуми, яка охопила його місто. Місто, що стало йому домом. Але він прямує з сумними новинами до імператриці. По дорозі його зустрічає його донька Емілі, і як би йому не хотілося побачити свою кохану Джесамін, він вирішує пограти в хованки з Емілі.
Can you tell me about your trip, please? Were there any whales? Wait! Let's play hide and seek first. Now let's see where you're
Незважаючи на свою солідну посаду та грізні вміння, Корво має грайливу сторону характеру, яку іноді показує доньці. Награвшись з Емілі та понадокучавши Соколову, який якраз малює портрет головного наглядача Кембела, Корво врешті-решт прямує до імператриці. Королівський шпигун Баровс якраз нашіптує, як
We've gone beyond that question, Your Majesty.
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can.
розправитися з хворими цивільними, але Джесамін хороша правителька, вона й чути не хоче про
All of them.
Very well.
жорстокість.
We will not speak of this again.
Вони всі її люди, і вона не знає іншого
Corvo is back.
Go, Emily.
способу, як тільки врятувати їх.
Leave us, please.
As you wish, Your Majesty.
It's a fair wind that brings you home to me.
Корво не приносить їй хороших новин, але вона все ж рада його бачити.
What news have you brought?
З ним їй легше, з ним вона в безпеці. Раптом Джесамін помічає, що кудись зникла
Who sent them away?
Mother, look!
охорона, а Емілі бачить на даху
What are they doing on the rooftop?
What?
дивних людей.
Emily, come here!
В секунду ока перед ними опиняються головорізи, і Корво береться до зброї, щоб захистити свою кохану та доньку. Він мужньо відбиває всі напади,
Corvo, thank you. If you hadn't been here.
аж поки не з'являється головоріз без маски, явно сильніший за інших.
No more! Not again! Get away from her!
Його помічник втримує Корво, а незнайомець вбиває Джесамін на його очах, забираючи з собою його дитину. Вони зникають так само швидко, як і з'явилися. Джесамін помирає на руках свого коханого, просячи лише про одне
Corvo, it's all coming apart.
– врятувати Емілі.
Find, find Emily.
Прибігають королівський шпигун, наглядач та охорона і звинувачують Корво у вбивстві імператриці. Він приходить до тями вже в в'язниці, закутий в кайданки в кімнаті для допитів. Кембл та Барроу зізнаються, що це вони стоять за смертю Джесамін і тортурами хочуть змусити Корво підписати зізнання. Але він не піддається.
That's enough for now. Get out. Let's give the man some time.
Вони ж, у свою чергу, відчувають абсолютну безкарність, адже за останні шість місяців, що Корво провів у в'язниці, вони прибрали собі до рук владу, а єдиного свідка подій Корво Аттано завтра мають стратити.
Think. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth.
Та прийшовши до тями в своїй клітці, Корво отримує тацю з їжею від охоронця. Їжа ховає ключ від камери та записку від так званих друзів, які поки не називають себе, але стверджують, що вірять у невинність Корво. І так наш протагоніст отримує шанс вибратися з ув'язнення. Він позбувається охоронців один за одним, відкриваючи всі двері на своєму шляху. Навіть підриває вхідні двері, щоб вибратися з цього полону, та як справжній шибайголова спригує з високого мосту, щоб дібратися до каналізації. Охорона метушиться, шукає Корво, але всі вони лишаються позаду.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet.
Він знаходить вихід і зустрічає там нового союзника, а далі вірного друга Семюела, який відвозить його подалі від метушливої столиці в паб Гонча Яма.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet just down the river from here.
Там Корво знайомиться зі своїми визволителями і починає пошук доньки.
The man of the hour. Corvo, I'm at...
Чи то сон, чи реальність, але дивний чоловік навідується до Корво у вісні.
Hello, Corvo.
Your life has taken a turn, has it not?
Чоловік з чорними очима. Він же чув історії про нього і знає, що його кличуть аутсайдером.
I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that we call magic.
Останній дає Корво свою мітку і обіцяє спостерігати за ним.
And now, these forces.
Сили пустоти дають Корво надздібності, але він не хоче ними зловживати. Чума і так викосила півміста, тож Корво не хоче додавати більше хаосу і в без того буремне життя Данволу. Він вирішує, що знайде нелетальні способи, щоб позбутися своїх ворогів. Можливо, ці опції будуть жорстокими, але хоча б він нікого не вб'є. Так, один за одним, Корво позбавляється своїх ворогів. Наглядача Кембела він таврує знаком єретика, і його виганяють з абатства. Братів Пендлтонів він нейтралізує, змовившись зі Слек Джо, місцевим бандитом, який має на них компромат.
You're wearing that mask.
Вони мало цікавили нашого героя, бо найголовніше для нього було тоді визволити з ув'язнення його донечку Емілі. Наступна ціль була вивідати інформацію про ім'я коханки лорда Регента, щоб позбавити його найпотужнішого благородного прихильника.
Another party game. It was fun for a season, but now? Guess which is which. They're, oh my, that's wicked.
Для цього він викрадає королівського лікаря Соколова, якого він міг би катувати, але це не метод Корво, йому легше вбити людину, ніж мучити.
Elixir against the plague?
Pain is horrible right
Але, на щастя, Соколов продає таємницю за пляшку міцного напою. Тепер ми знаємо, що союзниця і коханка лорда Регента – це одна з сестер Бойл.
If you want to be beaten, go right ahead. I know your mission tonight.
Леді Вейверлі Бойл Корво знаходить за допомогою її шанувальника, який не бажає смерті коханої, і пропонує викрасти Вейверлі для нього і таким чином лишити лорда Регента її підтримки.
We must speak. Privately. I'm a friend of Pendleton's and a
Корво погоджується на такий розвиток подій і в пошуках Вейверлі бачить книгу з підписами гостей. І наш герой вирішує і своє ім'я закарбувати в історії цієї вечірки. Красивим почерком він записує Корво Аттано і викрадає Вейверлі для лорда Бріксбі. Попереду найскладніше завдання – лорд-регент, останній крок, щоб нарешті посадити Емілі на трон та повернути їй її законне право керувати імперією.
Corvo, two days early, full of surprises, as usual.
Він знов прибуває туди, звідки все почалося. Корво не був в палаці з дня смерті Джесамін. Флешбеки починають переслідувати його. Видіння стають немов реальність. Корво каже собі, що він тут не заради особистої помсти лорду Реганту, але заради донечки. Для Емілі він має позбутися від Гірама Баровса. Він оточив себе охороною з усіх боків. Мабуть, боїться зустрічі з Корво. Семюел сказав Корво про кімнату для бродкастів, і наш герой вирішив навідатися туди спершу. В палаці охорона радить лорду Регенту заховатися в його таємну кімнату, захищений форт, що він збудував собі на даху замку, але Гірам відмовляється.
I'm going to head down and start my preparations.
Понад усе він цінує комфорт власної спальні, і він поплатиться за це рішення. Корво ж прямує наверх до пропагандистської машини заколотників і зустрічає там працівника, який благає зберегти собі життя, взамін даючи Корво інформацію.
Citizens are encouraged to bring any whale oil. Please, please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you?
У лорда Регента є запис з компроматом, який він зберігає в сейфі.
Spare my life, and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph. Secrets. Some destroy him if others heard.
Код від сейфу дев'ять три п'ять.
Played on this amplifier.
Корво залишає пропагандиста в живих і мчить в покої регента.
Remember when the Emperor...
В сейфі він знаходить не тільки аудіограф, але й повідомлення від Дауда, вбивці Джесамін.
Take tea. Discuss any number of things. This was my chair.
Лють починає підступати до горла, але Корво вирішує стримати свій гнів.
Remember to have tea sent up later.
Він прямує в кімнату трансляцій, і на все місто лунає голос Гірама, який зізнається в своїх злочинах.
If I explain, then you will see I am not at fault.
Але одна справа підозрювати, а інша чути зізнання власними вухами.
My party renovation plan was meant to bring prosperity to the city, to rid us of those scoundrels who waste their days and work perfectly.
Корво відчуває, як втрачає контроль. Злість та ненависть вирують у ньому.
At first,
Він прямує вниз до покою лорда регента і бачить, як його ж охорона ув'язнює його.
sought to undo me. They did tortures and bred sickening practices.
Але Корво цього мало.
Soon it didn't matter
Він хоче власними руками вбити того, хто отруїв його місто, того, хто вбив його кохану Джесамін, того, хто забрав у нього його Емілі. Адреналін бере гору, і далі все як в тумані. Корво власними руками вбиває регента та його охорону, тих офіцерів, які саме його ув'язнювали.
The Empress assigned me to investigate whether the rats had been imported by a foreign power.
Він більше не хоче розбиратися в тому, хто чинив правильно, а хто ні.
I eventually, so the power myself.
І лють застилає йому очі.
She had to die, you see.
Він рубає одного охоронця за іншим, жорстоко та безжально.
About the death of an empress.
Все немов червоніє, приступи агресії стають все довшими, але ненависть тільки сильнішою.
Some imperial authority, quarantine, deportation of the
За декілька хвилин Корво вбиває всіх охоронців третього поверху, але це не рятує його розбите серце.
woman searching for her wretched lost babe or some sniveling workman searching.
Кров на його руках тільки нагадує, що він оступився.
And then
Він знаходить таємну кімнату Джесамін в палаці. І її недописаний лист для Корво ламає щось всередині нього. Він обіцяє собі більше не вбивати. Заради Джесамін і заради Емілі. А потім він вмикає аудіограф Джесамін і слухає наостанок її голос, її настанови Емілі.
Emily, my daughter, I know that one day you'll be grown up, and I wonder what you'll remember of these years. Will you recall your time as a child with fondness?
Корво обіцяє собі привезти сюди Емілі та показати їй останні слова мами.
Or were there too many caretakers, formal dinners and lessons?
Він повертається до Семюела весь в крові, готовий востаннє зайти в гончу яму і забрати Емілі додому.
Is it all done? Ready to go back to the hound pits?